Вітаю, мої друзі! Сьогодні неділя і сьогодні у нас дуже продуктивний сад. Ну, по-перше, сьогодні я отримала посилочку від пана Романа Калінчука з Черкаської області, міста Монастирище, троянд. Я їх замовила за рекомендацією, да, однієї підписчиці з Ютубу, сказала, що там одні з самих гарних троянд. І друге, що ми сьогодні зробили, ми сьогодні посадили фруктові дерева просто між будинками. Просто подивитися, захотілося, скажімо, трохи більше яблунь, більше груш посадити, щоб це був садок, щоб люди, які проходили мимо, могли зірвати цей садок. Да? Ну, ось така ідея. Поїхали, купили саджанці непогані і посадили. Ну, спочатку розпаковочка. Ось подивіться, отак прийшли мені троянди. Так прийшли мені троянди. Ось вони запаковані. Я просто хотіла вам показати, яка запаковка. Такі, ага, так, упаковані не рухаються. І зараз розпакую, покажу вам живці. Так, подивіться, які живці. Це дуже такі здорові, сильні. Що я замовила? Герцогиня Крістіана. Далі Бельде Сегоза. Ви знаєте, я не пам'ятаю, що я замовляла. Якось я десь у мене записано, ну ніяк не можу. Ну, мені здається, тільки три цих замовляла. Прийшло 4. Можливо, це подарунок. Але навіть якщо і Валертон Олд Холл, ось така трояндочка. І віші. Ну, віші точно замовляла, ну, три точно замовляла, да? Ось такі здоровенні, гарні, сильні троянди. Подивіться, просто шикарні. Дякую, пане Романе. Зразу нагадую, що це з Черкас. Ось такий буду зараз. Вони, дивіться, навіть глина не обсохла. Тобто так були гарно упаковані, що глина на корінчиках не обсохла. І, в принципі, їх можна вже і садити. Так, ну давайте ось тут подивимося. Дуже непогані. Ну, цю можна гілочку вирізати, але всі інші... Ні, нормально. Всі інші дуже гарні, сильні, здорові троянди. Тому дякую, пане Романе. Будемо садити, будемо вирощувати. Я дуже-дуже рада. Так, ну і ось хочу показати міжбудинкова територія.
Як ви бачите. І ось тут повертаємо, подивіться, який садок. Цьому садку 4 роки. Тут ось малина. Розумієте, що це територія між будинками, просто прохід. Тут такий заборчик, і ось тут зробили такий сад, погляньте. Потім деревам по 4 роки. Так, ось такий сад. Вже за 4 роки виріс. І дякуючи праці людей, як ви бачите, тут і грушки, і яблуні. Да? В основному і черешні. Ось так. Будинок двохповерховий. І з такого такий садочок. Подивіться, зараз, як ви бачите, да, обкопані дерева, всі уходжені, тобто і за ними доглядають. Я дивлюсь, в цьому році ще не обрізали, то пообрізають. І ось одне дерево в минулому році заболіло, то його викинули і замінили он грушкою новою. Да? Нова грушка, вон така гарна, посаджена. Ну і ідемо дивитися на ту територію, де ми тільки посадили теж новий сад. Ось якраз заходимо, ми тільки-тільки досадили. Тут є такий невеликий простір, пустир. Як ви бачите, там вже гілля нарізали, хтось накидав, приберемо. І ось тут такі 5 дерев ми висадили. Теж черешня, 2 груші, 2 яблуні. Ну, чомусь хочеться. Я сподіваюся, що вони ростимуть. Викопали великі ями, трошечки їх заправили, ну і посадили. Як ви бачите, саджанці куплені, гарні, сортові, сподіваюсь, ось трошки надломили, треба обрізати. А так ось, дивіться, зріз гарний. Тобто ми зрізали і сподіваюся, що ці дерева прикрасять наш сад, тут не буде стоянок машин і будуть рости, давати плоди і радувати людей. А ті ще ямки ось приготовлені для посадки винограду. Виноград чекає, але ще виноград холодно пересаджувати. Ось такі продуктивні вихідні. Зараз буду замочувати троянди, читати про них і думати, куди посадити.
А вам, друзі мої, гарного дня, продуктивного. Саджайте з вірою, з надією, що все буде Україна, що ніхто в нашу землю не має права і не забере. Я в це вірю. Все буде Україна. До побачення. Хай вам буде щастить і ніякі шахеди, ракети нам не заважатимуть прикрашати нашу землю. До побачення, цілую всіх.